Перших днів війни створена була муніципальна варта, коли країна-агресор Росія напала на нас. З перших днів ми вийшли на захист нашого рідного міста. Тобто вийшли на захист жінок, дітей, матерів, батьків. Виходили хто з чим, в кого газовий балончик був, в кого там якийсь там ніж був там чи ще щось. Ті, хто мали посвідчення мисливця, у ті хлопців також була мисливська зброя. Тобто все місто перебувало під постійним нашим контролем. У нас були свої засідки, в нас було все організовано дуже, дуже і дуже якісно. Тобто кожний рух зі сторони Росії нами контролювався. Тоді, як тільки почалось формування нашого ДФТГ, більшість людей цих перейшла у ДФТГ, ті, хто починали із перших днів війни з муніципальної варти. У нас проводяться постійні навчання, також стрільби, також по медицині заняття. Спілкуємося із військовими, чимсь вони нам підказують, набираємось досвіду. Тут об'єдналися люди, піднялися майже всі. Ми переможемо, і перемога буде обов'язково за нами. І слава ЗСУ!